Ми перестали рахувати в двадцять третьому на початку року, коли ми перевалили за два мільярди гривень, ми перестали рахувати, бо ми вирішили, що ну це просто ми витрачаємо певним чином час, та і ми маємо діяти швидше, бо в нас немає, в нас немає глянцевих класних фоток, як ми щось передаємо, бо ми отримували і відразу передавали.
Час на це, да?
В нас немає, в нас оце за двадцять другий рік, зараз, коли було десять років кластеру, нам треба було готувати, в нас була така велика історична стіна з фото, ти бачив її.
Так.
І найскладніше було щось знайти з передачі, бо там в той час, коли е, у тилових областей була можливість щось отримати, спокійно там щось брендувати, поставити на центральній площі, красиво сфотографуватися. В Харкові такої можливості не було, ми б таке зробили, ми б, вони б були вже в Варшаві. Відповідно, ми швидко це все передавали, і якось вони ці всі фотографії, вони зроблені десь там під, під Куп'янськом, під Авдіївкою, десь там в Ізюмі, десь там в лісі, в поганому освітленні. Записували купу, але ну, в нас є купа відео, купа всього. І ми знаємо, що ці хлопці, в тому числі вони на сьогодні, багато з них живі, саме тому, що їм було це передано без зайвої оцеї «давайте зробимо красиве там щось таке фото», та, і оцієї бюрократії, скажімо так, та, по враховуванні допомоги.